Яновський був письменником європейського закрою, витонченим стилістом, блискучим знавцем української мови, класичним майстром романного жанру, драматургом і журналістом.
Цікаво, що ім'я новонародженому письменникові дали Григорій. Як пишуть деякі дослідники біографії, священик назвав хлопчика наперекір бажанню його батьків. Але це є сумнівним, оскільки Яновські не були бідними, тож священник мав дослухатись до їхньої думки. Є й інша версія, що це ім'я за письменником закріпилось лише після того, як він став підписувати ним свої твори українською мовою. Юрій Іванович пишався своєю родиною. У ній, по лінії матері, були предки невмирущого Миколи Гоголя, його найулюбленішого письменника.
Виховував Юрасика дід, який палко любив онука. Старий Яновський іноді брав хлопчика з собою у степ, а вільної години оповідав йому силу-силенну казок, народних легенд, небилиць, пригоди свого життя. Ті розповіді западали у вразливу дитячу душу.
З 10 років Яновський почав писати вірші російською мовою та ховав їх у наволочку. На жаль, ця схованка дитячих рукописів не збереглася. Знала цю Юркову таємницю тільки мама.
У ранні роки Юрія описували як сором'язливого та з дивакуватою звичкою підтягувати штани, коли знайомився з дівчатами.
Навчаючись у Київському політехнічному інституті, Яновський щоранку зі своїм побратимом Миколою Махеєвим брали добрячі санки, пилку, мотузку і їхали за місто у Святошинський ліс. Знаходили стару колоду чи сухе дерево, акуратно розпилювали його, вантажили на санки і везли до Києва на базар. Дрова продавали хлопці хутко і на виручені гроші йшли обідати.
Любив солодке та не мав шкідливих звичок. Любив мандрувати та боявся їздити за кермом. Не курю, не п'ю, люблю солодке. В дитинстві хворів клептоманією, крав у матері цілі банки варення. Зараз ця хвороба зробилась хронічною, писав Юрій Іванович в автобіографії.
Відомо, що письменника захоплювала фотографія. Він знімав своїх друзів різними моделями фототехніки.
Працював художнім редактором на Одеській кіностудії, якою він фактично керував. За рік роботи Юрія Яновського на кінофабриці вийшло понад 20 кінофільмів з провідними тогочасними кінозірками.
Яновський завжди був охайним і гарно одягався, носив окуляри, трішки сутулився та рано посивів. Йому тоді було близько 30 років. Актор знаменитого Курбасівського театру «Березіль» Йосип Гірняк, повернувшись із Сибіру, застав своїх друзів Яновського і Довженка сивочолими. «Невідомо, де легше», – сказав Довженко. «Не думайте, що нам тут з медом».
У роки війни Юрій Яновський отримав з фронту примірник своїх вершників, знайдений у кишені вбитого бійця. Книжку пробили три кулі. Одержавши її, він заплакав, а потім сказав: «Власне, тільки зараз я по-справжньому зрозумів, що я письменник».
Дружиною Юрія Івановича стала актриса театру Тамара Жевченко. Вони познайомилися за цікавих обставин. Мати Тамари запросила Яновського в гості на день народження доньки. Драматург придбав іграшкового клоуна, думаючи, що дівчинка ще мала. Та, прийшовши на свято, зніяковів. Вона була дорослою та відразу запала йому в око. Це була взаємна симпатія. Проте на той момент у Тамари був давно закоханий інший. Тому Юрію довелося 4 години вести перемовини за серце дівчини, зачинившись у кімнаті. Врешті-решт Юрій Яновський переміг. Усі 26 років шлюбу Яновські зверталися одне до одного лише на «ви».
У липні 1949 року Яновський здійснив поїздку на Вінниччину. У записній книжці є деякі енциклопедичні дані про Вінницю та область, про культурні та історичні місця краю, а також про підприємства, ставку Гітлера у Стрижавці, літній театр у Центральному міському парку, музей Пирогова тощо.
Відомо, що письменник любив ходити, обожнював степ та море. Він мріяв про подорожі не лише Україною, а й далеко за її межами. Він був справжнім мрійником і романтиком, бачив світ безмежним і манливим. «До безуму люблю степ», зізнався в автобіографії. «Кожен свій день устаю з бажанням їхати за море і за сині обрії. Лягаю теж із цим». А в міркуваннях про себе писав: «Мета цілого життя – об'їхати землю по одному з меридіанів і на екваторі погріти спину».
З дитинства Юрій багато хворів, переніс 6 тяжких операцій, 6 разів був на грані смерті. Звідси його палке життєлюбство, нестримний потяг до краси довколишнього світу, вміння ту красу віднайти і передати. Та попри це, життєвий шлях Яновського завершився раптово. Через фатальну помилку лікарів, які поставили неправильний діагноз – інфаркт міокарда, але помер драматург від виразки шлунку. Літературознавець Кость Волинський так сказав про Юрія Яновського. Тернистим був шлях цього справжнього майстра нашої літератури, але ж пройшов він його чесно і достойно.